Усім привіт! Мене звати Бреус Ангеліна, я кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі» агробіотехнологічного факультету. І сьогодні в нас в університеті, а також на факультеті відбувається день відкритих дверей, і ми маємо можливість поспілкуватися із випускниками, одинадцятикласниками. Привіт! Розкажи, будь ласка, як тебе звати, хто ти і звідки ти родом?
Доброго дня, мене звати Дмитро Коровченко, я з Житомирської області, СМТ Попільня.
Розкажи, будь ласка, чому ти обрав саме агробіотехнологічний факультет і на яку спеціальність плануєш поступати?
Я буду поступати на агрономію, тому що в мене дід дуже довго працював агрономом. У мене батько тут випускався іменно в цьому університеті. Ну і мені подобається все, що пов'язано з сільським господарством.
Бажаємо тобі успіхів в навчанні і в житті. Дякую за розмову.
Ми прийшли до вас з Білоцерківського професійного ліцею. На сьогоднішній день ми готуємо спеціалістів електротехнічного напрямку і автомобільного напрямку. Електротехнічний напрямок — це електромонтажники у нас, які працюють в енергетиці. От. І ми дуже раді, що такий у вас факультет відкрився. Так? Наші вже хлопці у вас навчаються. От. І ми зараз просто таку профорієнтацію робимо, щоб наші хлопці теж більше дізналися інформації. От. І прийшли до вас вступати до вашого навчального закладу. Я хочу сказати, що в нас ще такий автомобільний напрямок є, це діагности. Це така професія, яка пов'язана з електронікою автомобіля. Знову ж таки, ця професія ваша, вона дуже така актуальна для того, щоб могли, ну, свій рівень підвищувати, так, і отримати вищу освіту, могли працювати вже керівниками, от, керівниками якихось підприємств, далі в установах працювати іменно по цій професії, як електроніка. Так? І це дуже, дуже важлива професія. Ми дуже вдячні, що ви попрацювали, що ви відкрили цю професію. От, і наші випускники будуть йти сюди до вас навчатися.
Так, ми дуже дякуємо вам, що розповіли нам. Дуже дякуємо, що до нас завітали ваші студенти. У нас дійсно на факультеті агробіотехнологічному є спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. І я вас всіх вітаю. Розкажіть, будь ласка, от, де ви навчаєтесь, звідки ви і чому обрали такий напрямок?
Ну, изучить машини, я з міста Біла Церква. Був в першій гімназії, поступив в 15-те училище, так що здобуть професію.
Добре.
Розкажіть.
Навчаюся в 15-му професійному тут, да, в 15-му професійному ліцеї, <laughs> група номер 11. Хочу попасти сюди, тому що думаю отримати вищу освіту.
Так, це дуже добре. Ви чому обрали такий напрямок?
Навчався в Білоцерківському професійному ліцеї і думаю, після закінчення третього курсу десь на вищий йти поступати.
Дуже добре, дякую. Так, розкажіть, чому обрали таку спеціалізацію?
Захотів, просто захотілось. Бо, ну, батько пішов по цій спеціальності, я за ним пішов. І буду йти на вище, хочу, як мінімум.
Добре, дуже дякую.
Я обрав цей напрямок, тому що інтересуюся автомобілями і хочу їх ремонтувати.
Дуже вам дякую. Так, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, хто ти і звідки ти?
Мене звати Халецький Ян Ігорович, я випускник Білоцерківського професійного ліцею. Вирішив обрати цей навчальний заклад для подальшого відновлення нашої екології на Україні, тому що тут такі професії зв'язані з природою, лісництвом, озерами, річками. Я вважаю те, що якщо людина хоче займатися тим, те, що їй подобається, то в майбутньому це приведе до покращення всього в окрузі, там, де вона веде своє життя.
Дуже дякую за таку змістовну відповідь. Питань у мене немає. Бажаю тільки успіхів. Зараз поряд зі мною знаходиться студент Білоцерківського національного аграрного університету. Розкажи, будь ласка, як тебе звати, де ти навчаєшся, за якою спеціальністю, а також з якого ти курсу?
Я студент першого курсу агробіотехнічного факультету. Навчаюсь по спеціальності електроенергетик, електротехнік та електромеханік.
Можеш розказати детальніше, як проходять у вас пари, що ви на них вивчаєте?
Ми вивчаємо теорію про трансформатори, асинхронні двигуни та в общому теоретичні відомості про електротехніку.
Що ви можете сказати про викладачів і що можете побажати випускникам 11 класів, які бажають вступити на нашу спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка?
Наші дисципліни викладають дуже висококваліфіковані викладачі, які дуже висвічені та зробили дуже багато відкриттів в сфері електротехніки. Я можу побажати випускникам 11 класів успіхів в навчанні та бажання навчатися по цій спеціальності енергетика, електротехніки та електромеханіки. Вона буде приносити їм дуже великий прибуток, та й вона сама по собі дуже цікава. Вони зможуть зробити дуже великі відкриття та й в майбутньому стати дуже популярними.
Дякую за нашу розмову.
Вітаю вас в стінах нашого університету. Мене звати Браус Ангеліна, я кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі». І хочу з вами поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, звідки ви до нас завітали?
Узин.
Узин, розкажіть, будь ласка, яка школа?
Перша школа.
Так, розкажіть, чому ви обрали саме цей університет для вступу?
Через знайомих, своїх знайомих, які поступили до вас сюди.
А ви розкажіть?
Ну, знайомі рекомендації.
Так, розкажіть, чому ви обрали саме агробіотехнологічний факультет? Як я розумію, ви хочете вступити саме сюди.
Тут цікаво і багато перспективи, тому цей університет.
Так, я з вами дуже погоджуюсь. В якому напрямку ви хотіли би розвиватись далі?
Напряму дизайну.
Так, зрозуміла. В нас дійсно на факультеті є така спеціалізація, як садово-паркове господарство. Там студенти дійсно малюють і займаються дизайном. Так, дуже дякую.
Чому я брав цей університет, не знаю, просто цікаво. Я поки їжджу, інтересуюсь, буду куди-то поступати.
Так, а ви чому обрали?
Знайомі багато розказували, що тут гарно. Попробувати.
Дуже дякую. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватись. Бажаю вам успіхів в навчанні і в житті.
Дякую. Дякую.
Так, привіт. Мене звати Браус Ангеліна, я кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі» і хочу з тобою поспілкуватися. Розкажи, представся, будь ласка, і розкажи, звідки ти родом.
Мене звати Каріна, я з Білої Церкви.
Розкажи, в якій школі ти навчалась?
18.
Так, зараз ми знаходимося в корпусі агробіотехнологічного факультету. Розкажи, чи ти вже, як сказати, обрала напрямок, в якому хочеш навчатися, чи ще ні?
Я ще не обрала, поки вирішую.
А загалом, що ти думаєш про агробіотехнологічний факультет і чи розглядаєш його як варіант для вступу?
Ну, в мене поки всі варіанти відкриті. А так, не знаю.
Зрозуміло. Тоді бажаємо успіхів, бажаємо тобі обрати правильний вибір і дякую за розмову. Привіт, мене звати Браус Ангеліна, я кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі», а також студентка агробіотехнологічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. Раді вітати вас у стінах нашого університету. Розкажіть, звідки ви родом і звідки ви приїхали, в якій школі навчались?
Ну, ми з Ківшовати, Таращанський район, зараз вже Білоцерківський. Запросили на день відкритих дверей, нам стало цікаво. Поїхали майже усім класом. З нами також ще приїхали із села Калинового.
Лука, Березянка. От, цікавлять багато в агрономії, багатьох дітей цікавить. Що ще? Біотехніка і так далі.
Так, дуже дякую вам. Розкажіть, чому саме цікавить агрономія?
Ну, тому що всі ми із сіл. Ні для кого не секрет, що в селах переважає землеробство. І дуже багато технологій нам потрібні.
Так, дійсно, я з вами погоджуюсь. Земля — це головне наше національне багатство, і цьому треба приділяти багато уваги. Привіт, мене звати Бреус Ангеліна, я кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі», а також студентка агробіотехнологічного факультету. Розкажіть, будь ласка, звідки ви родом, з якої ви школи? Представтесь загалом, будь ласка.
Я з міста Біла Церква, школа 22, звати Софія.
Я також, ми однокласниці разом, Ангеліна.
Так, дуже приємно познайомитись. Розкажіть, чи розглядаєте ви агробіотехнологічний факультет як факультет, в який ви хотіли б вступити?
Так, я б хотіла вступити на спеціальність геодезія та землеустрій.
Садове паркове господарство.
Зрозуміла. Розкажіть, чому саме такі напрямки?
Я б хотіла пробувати себе в цій сфері, спробувати як все і дізнатися щось нове.
Ну, люблю якісь проекти розробляти, в більшості в цьому напрямку хочу піти.
Так, ну я студентка другого курсу спеціальності геодезія та землеустрій, і я дійсно хочу сказати, що ви на правильному шляху, бо вчора в нас проходило практичне виїзне заняття. Ми їздили в управління містобудування та архітектури міста Білої Церкви, і дійсно дуже цікава спеціальність. Бажаю вам успіхів надалі.
Дякую.
Привіт, мене звати Бреус Ангеліна, я кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі», і я хочу вас трошечки запитати, чому ви обрали саме агробіотехнологічний факультет для вступу?
Ну, я зараз вступати не буду, ми просто прийшли на день відкритих дверей, але якщо мені тут сподобається, я сюди піду.
А можливо, які напрямки розглядаєте?
Психологія, скоріш за все, що буде психологія або ветеринарія.
Добре, дуже вам дякую, бажаю успіхів. Дівчата, я вас вітаю на нашому дні відкритих дверей в стінах агробіотехнологічного факультету. Розкажіть, будь ласка, звідки ви до нас приїхали, і представтеся, будь ласка, з якої школи, можливо?
Ми з села Ківшовата, Ківшовацький опорний ліцей. Мене звуть Коломієць Юля.
Мене звати Одновол Кристина.
Я Онищенко Софія.
Так, дуже приємно з вами познайомитися. Розкажіть, чи розглядаєте ви агробіотехнологічний факультет як факультет, на який би ви хотіли вступити?
Да, думаємо за професію таку, як агроном.
Так, це дуже перспективна професія. Я вам бажаю успіхів.
Дуже дякуємо.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, майбутні випускники, учні випускних класів. Доброго дня, шановні абітурієнти і майбутні студенти. Сьогодні ви знаходитеся в центральному корпусі Білоцерківського національного аграрного університету, одному із найпрестижніших аграрних вузів України. Чому говорю з найпрестижніших? Тому що це вуз, який на одному з факультетів пройшов позаминулому році акредитацію, і кожен випускник має право без, таке назву слово нострифікація, для вас, можливо, воно не знайоме, але без визнання диплому, тому що він є дійсним уже в Україні тут і котується за межами України в будь-якій країні Європи. Ви, будучи випускниками, отримавши диплом Білоцерківського аграрного університету, можете з задоволенням поїхати до будь-якої країни Європи. Але я не про те. Я би хотіла, щоб кожен із вас сьогодні залишився після закінчення вищого навчального закладу, того чи іншого, який ви оберете в своїй країні. Тому що сьогодні перед вами стоїть свідомий вибір кожного з вас. І я впевнена, що ви з відповідальністю віднесетесь до свого вибору, тому що ми розуміємо, що після завершення війни нам сьогодні потрібні висококваліфіковані фахівці. І ми сьогодні всі дуже добре розуміємо, що саме в потребах у висококваліфікованих кадрів на ринку праці досить і досить велика. І сьогодні саме ви, молодь, будете плекати і будувати майбутнє нашої країни. Сьогодні це не голосні мої слова як ректора, як людини, якій болить майбутнє мого вузу, як депутату обласної ради, якому болить майбутнє моєї Київщини. Я звичайна людина, громадянинка України, яка має двох дітей. Донька моя на другому курсі економічного факультету навчається в цьому університеті на стаціонарній формі навчання. Я також мама, як і ваші мами і тати, хочуть хорошого майбутнього для своїх дітей. І сьогодні я звертаюся до вас по-материнськи, по-батьківськи, по-вчительськи навчатися. Сьогодні перед вами стоїть завдання добре здати національний мультипредметний
А із лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сила світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходить, земля політний бродить, без сміливих смерть обходить, гуляй дике поле,
Ворог ситься без перестану, із землі батьки повстануть, і за
Наша Україна.